Якщо ви зайшли до мене на канал, я вас вітаю. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачної страви. Що з цього вийде, подивитися в кінці. Якщо вам сподобається, ви теж можете приготувати. Готується швидко, з простих інгредієнтів, тому готуємо з вами смакоту. Для приготування нам буде потрібний батон, варена ковбаска, твердий сир, курячі яйця, приправа, в моєму випадку куряча, чорний молотий перчик, сіль з травами, молочко, зелень, зелена цибулька, кріп, петрушечка і грибочки. Ось із цих інгредієнтів сьогодні ми з вами будемо готувати смакоту. З самого початку нам потрібно ось на такій терточці натерти ковбаску. Вона в нас ось така варена, ви можете купити, який ви довіряєте, і натираємо на терточці. Ось так, дивіться, це виходить. Тому продовжую. Ковбаску я вже натерла. Ось так вона, дивіться, виглядає. Ковбаски в мене було двісті п'ятдесят грам. Тепер нам потрібно натерти твердий сир. Сир у нас уже натертий. Твердого сиру у мене було сто шістдесят грам. Тепер потрібно нарізати наші грибочки. Я зазвичай їх чистила, але ось купила в магазині, вони такі свіженькі, тому сьогодні чистити я їх не буду. Ось так беремо і нарізаємо. Ви тільки подивіться, які вони свіженькі, гарненькі, тому я їх не буду чистити. Ось так нарізаємо. Ось так це має виглядати.
Грибочки, ось як бачите, вже теж порізані. Тепер дуже-дуже міленько потрібно порізати нашу ось цю зелень. Зараз я відберу цибульку в сторону. Це нам не потрібно. І ось так дуже-дуже м'ясенько нарізаємо. Все, ось так порізала я зелень, бачите? Ось так. Тепер нам потрібно нарізати наш батон. Ось такими кусочками. Зараз я вам покажу. Ось такими кусочками нам потрібно порізати наш батон. Нарізала ось я батон уже. Ось так він виглядає. Тут у нас зелень, ось грибочки, ковбаска, сирочок. Все, що нам потрібно, ми підготували. Батону у мене було двісті п'ятдесят грам. Зелені було двадцять п'ять грам цибульки і тридцять п'ять грам було кріп і петрушечка. І грибочків у мене було двісті грам. І тепер, що ми робимо далі? Наш батон нам потрібно залити молочком. Молочка у нас має бути два ось таких стаканчика. Добавляємо сюди ковбаску, грибочки, зелень. Ой, який аромат стоїть. І додаємо сюди сир. Посипаємо приправою і чорним молотим перчиком.
Солимо. Сіль у мене з приправами, ви можете солити саме звичайною сіллю. Солимо до смаку. Хто як любить. Така сіль продається в магазині з приправами. І тепер додаємо курячі яйця. І тепер оцю всю нашу красу потрібно гарнесенько перемішати. Ось так гарненько-гарненько перемішати. Ось до такого стану я перемішала, але я ще добавлю сюди одне куряче яйце. Було двоє, ще одно додала. Получається троє. І ось виходить ось така у нас маса. Зараз я ще гарненько домішаю. Ось так це у мене, дивіться, вийшло. Аромат стоїть на кухні, просто не передать, який смачний. Розігріваю сковороду. Наливаємо сюди олійки і починаємо ось так підсмажувати нашу смакоту. Все. На середньому вогні продовжуємо ось так смажити. Ось так смажимо. Тепер перевертаємо. Ой, яка це краса! Ой, як же ж воно смачно пахне. Ось такий це має вигляд. Дивіться. Дивіться, яка це смакота.
Все, знімаємо. Як же воно ароматно пахне. Наше творення. Дивіться, ось такий вигляд має. Гляньте. І продовжуємо. Ось так положили, гарненько сформували і ось так розрівняли. Все, продовжуємо. Ось така вийшла в мене, дивіться, смакота. Тут є ось трішки, так, щоб ось вам показати, як воно виходить. Ось так, із тої кількості інгредієнтів. Я ще під е, відео в описі опишу. І ось така виходить смакота. Аромат стоїть на кухні просто божественний. Ось так. Ось така вийшла в мене смакота. Я вам не можу передати. Зараз я вже одну скуштувала, просто безподобно. Це неймовірно смачно. Тут такі інгредієнти. Несмачна не може бути ця страва. М-м-м. Це просто дуже смачно. Якщо сподобався рецепт, обов'язково приготуйте. Це дійсно дуже смачно. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки. Мені буде дуже приємно. На сьогодні в мене все. Хочу побажати миру і щоб кожен був щасливий.